Привіт, друзі! Ви на каналі Вау Кіра. Сьогодні ми вирощуємо кристали.
І весняне дерево. Ну що ж, розпочинаємо із весняного дерева.
Да.
Уже настала весна, сонечко гріє, дуже гарна весняна погода на вулиці, тому чому б не зробити справжнє весняне дерево?
Єй!
До речі, це буде сакура.
Так. Сакура?
Сакура, так, його досить, це таке дерево пахнюче, рожеве, квітуче.
А що таке сакура? Оу!
Ми коли гуляли в парку, ботанічному парку минулого року із Стефанією, ми якраз гуляли, коли, так, коли квітнула сакура.
Ми бачили там таке рожеве дерево, я там пелюсточок колись взяла.
Саме так.
І вона так пахне.
Для того, щоб зробити сакуру вдома, потрібно.
Скласти дерево і полити водичкою.
Покажи. Ось є отакі дві частинки дерева, є так основа, на яку ми будемо
Ось беремо, де воно буде вирощувати. Ось, спершу ось, ось таке. Спершу із таким нормальним стовбуром, а потім уже де дирочка ось така тут є.
так, добре, давай.
Так, оп, чоп, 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 чоп.
Ось так. Тепер покрути його, покажи. І ось таке дерево.
Воно тут якесь уже зеленикувате.
<laughs> Стовбур і гілля. Тепер нам тепер треба що наступний крок?
Просто налить водичку.
Лише е, облити наше дерево ось цією речовиною.
Це чотири водички.
Так, у нас скільки частин обливати дерева потрібно?
Раз.
Дивись. Одна, дві, три, чотири.
Одну на один пакет.
Якраз чотири частини.
Отак раз і раз.
Так, для гілля.
Да.
Тому давай обливаємо.
Давай.
Так, ну що ж, приступаємо. Давай.
Так, я почну з цієї.
Обережно обливай одну частинку із чотирьох.
Я буду скрізь отут тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Так, так.
На одній ба.
Ну тільки одну, так. Кожну гілочку обливаю так. Отак, щоб воно мокре було. Не поспішай, не поспішай.
Ой.
Облий, облий, облий. Ось така інструкція, і ось так легко має це все відбутись.
Ну, чуть-чуть обливається.
Нічого, я потім все витру. Так, побачимо, впораємося, ми не впораємося.
Ну, таке темне.
Спрацює у нас, не спрацює.
Ну, все.
Але має вийти ось така красива сакура.
Не така.
<laughs> Ось така.
А отака.
Ага, ось така.
<laughs>
<laughs> Супер, має бути ось така красива сакура.
Тепер все витираю.
Побачимо, що вийде у нас. Так, обливаємо наступні.
Наступний бік.
Давай. Так.
Отут я хочу.
Кому цікаво, то цю сакуру, де ти, Кіра, купила?
Я була з, баб... з бабусею, вона нам понакупляла і в Аврорі.
Так, кому буде цікаво, одразу <laughs> розказуємо, де ми це взяли.
Я купила. Ну там продається.
Побачимо, вийде у нас чи не вийде, щоб ви знали, де.
Щоб теж могли купити. Є.
Ми брали цю магічну сакуру.
Ще два пакети.
І четвертий пакетик із чарівною рідиною. Це якась живильна вода, яка допоможе нашій сакурі розпуститись, заквітнути.
Мама, я бачу, якась тут фарба така. Ва.
Угу.
Все, воно ж чорне дерево. Воно вже висохло, воно висохло.
<laughs> У нас мокре рожеве дерево. Ну що ж, по інструкції ми зробили все, що потрібно, мені здається. Тепер залишаємо на двадцять чотири години і побачимо, що буде.
А може не на двадцять чотири, може ще десь ніч, може воно трішки підросте.
Зацвете наша? Можливо, так.
Може і знімемо.
Коли щось відбудеться з нашою сакурою, ми вам обов'язково покажемо, так.
Ми обов'язково знімемо.
Побачимо, заквітне воно чи не заквітне.
Якщо не закітне, нічого страшного.
Нічого страшного, ми експериментуємо, випробовуємо.
Да.
<laughs> Тепер давайте вирощувати кристали. Саме важливе, саме найперше, це потрібно дотримуватися правил безпеки.
Так.
По-перше, ці досліди виконуємо виключно із дорослими. Це раз. Дотримуємося обов'язково інструкції, яка написана ось тут або на самій коробці. Це два.
Ну, будь.
І третє, це те, що будь-яка речовина із цього досліду треба прослідкувати, щоб вона не потрапила в навколишнє середовище.
Може бути хімічна.
Тому обов'язково дітки самостійно небезпечно це робити, тому тільки з дорослими.
Тільки дорослим.
Тепер поїхали. Будемо пробувати вирощувати якісь із цих кристалів.
Поїхали! Ні, будемо блакитні.
Блакитні.
Да.
Так. Отже, перше, що потрібно зробити. Я тобі читаю, ти робиш.
А я насипаю.
Одягнути рукавички.
Я є.
Є, зроблено. Послухала те, що я тобі сказала, що це небезпечно, і тепер слухаєшся тільки мене. Є? <laughs> Є. Домовилися. Тепер беремо стаканчик, який є. Так, ось тут. Висипати в контейнер кольорову речовину активатор.
Це що?
Зараз висипемо. Так.
Оцю активацію?
Так, так.
О, цікаво.
Покажи його ближче, який він цікавий, блакитний.
Така блакитненька, синенька.
Так. Отже, у нас буде, я думаю, блакитний, так? Кристал якийсь.
Ну да, навіть на коробці намальовано блакитний кристал. Якщо там, да, я пам'ятаю, що якщо червоний кристал, значить черв...
Так, покажи, я не бачила. Ага.
там був червоний кристал намальований, значить червоний буде.
Угу. Блакитний. Це оце, я так розумію.
Це той в кружочку намальований.
Угу. Бачиш, яка ти в мене. Молодець. Все побачила. Я ні, не помітила.
Я буду вже відкривати оцю.
Висипай обережно.
Насипаю все.
Лише в стаканчик. Так, так, все.
Все.
Висипай. Не поспішай, ніде не розсип.
Вау.
Якщо розсипеться, то тільки на стіл. Я поприбираю. Висипала? Є. Тепер ложи все назад. Ось сюди, в коробку одразу давай.
Опа.
Одразу прибираємо, щоб все у нас було не розсипане.
Дуже було було чисто.
Так, тепер потрібна гаряча вода. дев'яносто градусів десь приблизно. Зараз це вже налью я.
А не гаряча.
Звичайно, гаряча. Так, покажу, що тут є відмітка, до якої нам потрібно налити воду гарячу.
Мені не похоже на якийсь монотурий.
А це потім, це потім, поки що не трогаємо.
Вау.
Ось ця чорна відмітка, до якої потрібно налити воду гарячу, не більше, тому що далі має все поміститись тут.
Да. Угу, це бомбочка і це.
Так, все, поїхали. Наливаємо гарячу воду. Так, ми налили гарячу воду, а тепер Кірі потрібно обережно розмішати все.
Вау. Мама, вона на вигляд там кружочку, типу, таке темно-синє, а всередині чорне просто.
Що? Так. Воно яскраве, дуже насичений синій такий колір. Обережно, не наляпуємо. А я читаю далі. Так.
Що там далі треба нас?
Отак, до повного розчинення потрібно розмішати ложкою. Так, все правильно. І далі накриваємо контейнер кришкою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Має там здійснитися якесь чудо-юдо реакція.
А оце все що?
А це потім, все потім. Потім ми вже відкриємо і побачимо, що буде далі. <laughs> Далі покажемо. Зараз розмішуємо до повного розчинення ось цієї е, сипучої речовини.
<laughs> Така ложка.
Накриваємо кришкою на п'ятнадцять хвилин. І далі продовжимо.
Бачите, яка ложка?
І далі продовжимо
Вау.
створювати кристал.
Друзі, пройшло двадцять хвилин і подивіться на нашу сакуру. Вона підросла.
Та-та-та-дам! <laughs> Наша сакура починає цвісти, так?
Да.
Заквітнула. Наша сакура.
Але треба, щоб вона була прям такого, як наче не видно цих буде гілок, а буде все рожеве.
Так, так, ну на то у нас і є двадцять чотири години для того, щоб всі квіти розпустилися на цьому дереві.
Мені аж цікаво. Завтра подивимося, як буде воно таке.
Так, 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 краса така, мені подобається.
Да.
Так, але тепер ми продовжуємо створювати кристал. Сакуру в сторону.
Ньом.
Тепер нам потрібно, ось тут ще є ось така таблетка.
Мені похоже на бомбочку.
Це таблетка така.
І ладно.
Ми її просто обережно ложимо в цей стаканчик і зверху засипаємо просто ось цей активатор.
Не кидаємо, бо все розляпає.
Теж все ми робимо в рукавичках.
Я думала, це якась кислота.
Так, і нічого тепер не змішувати і не збовтувати, а просто положити таблетку, зверху засипати активатор і накрити кришку на дві години.
І почекати. Крити кришечкою.
Потім зняти кришку і будемо спостерігати, буде у нас створюватися кристал чи ні.
Ага, а ми ще... А цей, а ми сьогодні ще покажемо цей весь кристал? Чи це двадцять чотири години?
Так, ну я не знаю, чи він буде показувати, що буде відбуватися ось з, з речовиною в цьому стакані.
Так, відкриваємо кришку.
Добре? А як у нас і коли у нас створиться кристал, я не знаю.
Нам не, не написано.
Написано, треба, якщо ми все зробили правильно, треба зачекати десь хоча б вісім годин. Але протягом всіх годин, п'ять, три, одна година, буде уже відбуватися, вже буде створюватися кристал, просто він буде різної форми, різної величини, і ми будемо за всім спостерігати.
А. Да.
Домовилися? От так само, як і наша сакура, подивіться, бачите, вона поступово, поступово зацвітає.
Можна я кришку? А що, вона ще напухла? Вона ще сильніше напухла?
<laughs> Весна на вулиці, всі дерева розцвітають.
Да! А знаєте, чому ще більше? Я знаю, чому ще більше.
Чому?
Тому що там були зверху кульки маленькі, а тепер вони великі.
Так, тепер кидаємо таблетку і засипаємо активатор. Так, обережно.
Ой-ой-ой.
Прилипла, обережно. Все. Тепер кидай.
А якщо воно перевернеться, нічого страшного?
Ложи. Нічого страшного, ложи її туди.
Отак.
Просто ложи, не мочи пальчик. Намочила? Ні.
Ні, чисті.
Все добре? Все супер. Не трогаємо нічого, не мішаємо, не колотимо, не збовтуємо.
Да. Там якісь газики.
Тепер засипаємо активатор. Висипає Кіра активатор. Висипай весь туди. Отак, все, висипай, не розсип далі ніде. Не намочи, а то не вийде потім.
О.
Є? Все. Тепер накриваємо кришкою на дві години. Через дві години знімемо кришку і будемо спостерігати.
Ні.
Що ж там буде утворюватись таке цікаве?
Подивіться, яка у нас сакура.
Красивенна.
Та, така яскрава чуть-чуть, потім таке світле є. Там. От бачите, трішки тут яскраво, такого темне, а тут далі таке світленьке.
Так. А ще я помітила дещо. Отут подивіться на стовбур.
Ось, біле якесь.
Так, білим заростає стовбур.
Щось... А що це таке? А як?
Отак, чудеса!
Завтра зранку зніму, точно.
<laughs> Обов'язково будемо показувати, як наша сакура Розростається.
І кристали.
Так, кристали поки що ми не трогаємо, накрили кришкою і через годину, уже через годину ми знімемо кришечку так, щоб там далі щось відбувалося.
Дві години. А, вже через годину. А там якийсь низ самий світлий, а там уже таке вже зверху кори.
Так, дуже красиво.
Я ж хочу це так, як наче якась м'якесенька з хутрочком, така, як моя іграшка якась м'якенька.
Ніби справжня якась, от, а не із паперу.
От якщо її намалювати, то це просто буде однакові сакури.
Дуже красиво.
Відео.
Завтра ще покажемо. Або пізніше ще покажемо, яка ж вона буде, ця сакура.
Да, може десь, коли буде ніч уже.
<laughs> Так, перед сном.
Покажем.
<laughs>
Да, перед сном покажем вам, яка вона, може, десь такі будуть пушисті.
Так.
Я вже хочу її вже.
А зараз Кіра йде вчити табличку множення. На два і на три. Друзі, всі знають табличку множення? <laughs> Хто знає табличку множення на два і на три, ставте лайк.
І ділення.
<laughs> І ділення, так, обов'язкове множення і ділення. Будемо вчити.
Пройшло двадцять чотири години і подивіться, які у нас тут кристали і дерева виросли.
Так, отакі у нас красиві експерименти цього разу вийшли.
Да.
Сакура така насичена, так, такий насичений рожевий колір.
М'якенька. І вона, знаєте що?
Хочеться його потрогати, бо здається, що воно таке м'якеньке, пухнасте таке.
Наче прилипло таке.
Воно цікаве, до речі, на дотик, воно таке ніжне, м'якеньке трішки.
Ну, да. Мама, але коли ти треш, так то воно стає біліше.
Біліше стає?
Та подивись, мам, ну чуть-чуть там.
Я не... А ну так, так. Так, воно, я ж кажу, воно де я потрогала, ось, бачите? Ось отут, біленьке таке, воно ніби так, ніби отак як в іншу сторону я цей.
Там воно біліше стало.
А ну що? О, воно вже розламалося. Ой-ой-ой. <laughs> Кіра на мене так подивилася, така, а-а, мама.
Ой! Мама!
<laughs> Дивіться, справді, давайте подивимося.
Мам, чого ти знову?
Ну, воно відламалось, давай подивимося. А, ну, воно вже було відламане, вау.
Мама.
Цікаво, такі, як ніби шерстинки такі, волосинки такі, ніби, ну, дуже цікаво.
Обережно трохи. Я тільки тронула тут, а воно висипалось тут.
Ну нічого, ми ще пошукаємо такі дерева, може є інші кольори, і будемо ще експериментувати.
Мам, попробуй, попробуй.
Як тобі така ідея? Я ж кажу, воно ніби такі волосинки, ворсинки такі цікаві.
Як м'який мох.
Так, до речі, як мох. Так, є щось.
Мама, і це якщо його підняти, то воно буде як шипучка шипотіть.
<laughs> Да, не знаю, не знаю.
Ти піднімала.
І кристали.
На.
Тепер показуємо наші кристали.
Креста.
Он, подивіться, <laughs> вони підіймаються.
<laughs> Да.
Я думала, що воно буде десь от по центру там. Це все відбувається з води.
Да, я, то, я теж так думала, отак, уй, а воно по боках, по стінках.
Угу. А воно чомусь ось так. Хто робив також кристали, <laughs> скажіть, як у вас це все відбувалось? Тому що у нас от якось отак.
Мені так хочеться кристал потрогати хоча.
Подивіться, вони отакі, от як теж як водорості якісь.
Ну, а мені знаєш на що?
Як, не знаю, на що, на що схоже?
Типу якесь таке темно-темно море з такими льодяниками якимось з льоду.
Як корали.
Ну, і льоди.
О, як корали ніби.
І ще знаєш що?
Що?
Якщо здалека подивитися, то ти, це ти таке, е, ну, море синє і якісь такі пір'їнки.
Як корали, мені здається, що це якийсь океан чи море і корали.
А тут виглядає як пір'їнки. Мама, а я хочу потрогати.
Рифи, корали, каміння.
Ні, ну. Аж хочеться його так потіскати.
Дуже цікаво. Так. Ну, вийшли, у нас вийшли. Я переживала дуже за...
Ну, тверде.
за... Так, не трогай, краще не потрібно. Я переживала дуже за кристали, тому що я не знала, вийде, не вийде, але все вийшло і будемо спостерігати, що буде далі з цим всім відбуватися.
Угу. А і вчора ще було навіть видно.
Дерево, мені здається, вже все, більше з ним нічого не буде, а от кристали, можливо, ще будуть рости і збільшуватися.
Я думаю, що і просто вчора, тому що видно, що воно може рости. От. А, і тому, значить, сьогодні буде видно, що воно виросте наповну.
Так, дерево одразу було зрозуміло. Так, а от кристали, я дуже за них переживала і сумнівалась, чи воно все вийде.
Але вони виросли.
Але вийшло дуже цікаво. Я зовсім не очікувала на такий саме результат.
Угу.
Дивіться, як вони тянуться кудись, ніби.
Мама, і ще я хочу, знаєш, що ще купити?
М, м.
Ну, на картинці, пам'ятаєте, коли нам попалися ці кристали?
Кристали, так.
Тоді я хотіла там якихось таких ще нових кристалів. Типу там якісь найбільше, я знаєте, які хочу?
Ну, будемо шукати, будемо експериментувати і досліджувати.
Фіолетові, сині і рожеві. Або жо...
Будемо пробувати.
жовті і зелені я найбільше.
<laughs> Добре, будемо все пробувати. А, ще хотіла показати. Покажи, будь ласка, нашу пляшечку з Кока-Колою. У нас вона досі, досі стоїть і вона освітліла дуже сильно. Пам'ятаєте наші експерименти з Кока-Колою? Ось подивіться, що сталося з Кока-Колою, в яку ми додали трішки молока.
Молоко.
Ось вона весь цей час стояла, просто стояла.
І вийшов якийсь джусик.
І отак освітліло ще більше, мені здається, ніж те, що ми показували у відео. І ще світліше стало, ніж було.
І воно як наче якийсь такий жовтий фрукт, як якийсь, ну, сік, як сік.
Такий осад, дивіться, як його гарно видно. Тут ніби якийсь пісок осипався. Там пісок, а це така мутна вода.
Да.
Мутна?
<laughs> Мутна вода.
Може, брудна?
Брудна мутна вода, так.
Да, я знаю, деякі люди миють і стає отака брудна вода. Була прозора, тепер темна.
Так, так, так. Доця, а тепер що ми робимо?
Кажемо всім пока-пока.
Всім кажемо пока-пока і знову йдемо вчити табличку множення і ділення на два і на три. <laughs> Давай, до речі, покажемо, як ти вчиш табличку множення. Можливо, комусь пригодиться. Давай покажемо.
Да.
Ось Кірине робоче місце.
Є.
<laughs> Місце, де вона робить уроки.
Біля вікна.
Так, так, біля вікна.
Дивиться вікно.
<laughs> Краса така.
Де дяді стоять.
Так, е- давай, показуй, які в тебе є карточки. Як Кіра намагається вивчити табличку множення.
Ось. От, наприклад, взяли карточку, сказали відповідь.
Ні, ти покажи, давай, давай покажи ось так, щоб ми отак понаписували.
Я не бачу нічого. А.
Ми ось так понаписували карточки. Ось з цієї сторони, наприклад, два поділити, ой, дванадцять поділити на два. Скільки буде?
Буде шість.
Ай, піддивилась. А ось, наприклад, Кіра дивиться. дванадцять поділити на два. Така, м-м-м, не пам'ятаю. Розвернула, дивишся, тут відповідь є. Або, наприклад, дванадцять поділити на два, вона така шість. Подивилась, переконалася, вірно, правильно, молодець, наступний.
Ура, шість.
І ось в неї така, така стопочка із діленням і множенням на два і на три.
Так, давай. Є. Так, давайте.
І отак вона вчить. Давай спробуємо.
чотирнадцять поділити на два дорівнює сім. Правильно. Так, наступне.
Молодець, є.
три помножити на сім, двадцять один.
двадцять один. Переконалася, вірно.
Правильно. шістнадцять поділити на два буде вісім. Правильно.
Молодець. І оце отак Кіра вчить.
вісім поділити на два дорівнює чотири.
Молодець.
вісімнадцять поділити на три.
Важко, важко.
шість.
А ну подивись, правильно? Шість є. Бачиш, як круто.
двадцять сім поділити на...
Буде
Дай, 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 дай.
двадцять сім поділити на три.
Два, дев'ять.
Подивись.
Yes.
Молодець.
Yes!
<laughs> Супер.
Так, два помножити на чотири, вісім.
Молодець. Дітки, кому пригодиться такий метод вивчити табличку множення і ділення, користуйтесь.
Два помножити.
Ось як гра, і легко з собою можна скрізь носити, можна і в транспорті сидіти, так вивчати.
Два помножити на сім буде чотирнадцять.
І десь так іти по дорозі, і собі згадувати. І підказка є.
Два на два чотири.
Так, і в той же час сам собі і допомагаєш, і перевіряєш.
вісімнадцять, вісімнадцять поділити на два дев'ять. Є.
Молодець.
шість поділити на два три.
Бачиш, ти вже і все знаєш майже.
Два.
І, до речі, в різнобій, виходить, ти все вивчаєш не підряд цифра за цифрою, а в різній послідовності.
Два пом...
То множення, то ділення. Супер.
Два помножити на вісім шістнадцять.
Молодець. Все, супер. Давай зупинись. Кажемо всім пока-пока.
Добре.
До нових зустрічей.
Єй.
У нас ще попереду дуже багато різних цікавих ідей для відео, тому залишайтесь на каналі Вау Кіра. Повертаємося і будемо показувати щось цікаве, веселе. Так? Домовилися?
Да.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока.
Не забувайте ставити лайки.
Підписуйтесь на канал Вау Кіра і всім пока-пока.
<laughs> До нових зустрічей, друзі. Пока-пока. Ого!